З днем народження тебе, Україно! Вітаю всіх громадян нашої держави і шанувальників Гри мільйонів зі святом незалежності. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Минулого тижня «Шахтар» зробив півсправи для виходу у групу Ліги чемпіонів, обігравши в Австрії віденський «Рапід» з рахунком 1-0. Натомість зменшила свої шанси у Лізі Європи Луганська «Зоря», програвши у Києві Варшавській «Легії» 0-1. Вибув з Кубка України останній представник Львівщини. Вже на стадії 1/16 фіналу Карпати у Кіровограді за серією пенальті поступились місцевій «Зірці». Багато футбольних подій відбулося на Львівщині. Про них дивіться впродовж наступних півгодини. «Скала» вдруге поспіль обігрує Каховку у Стрию і виходить на п'яте місце. А юніори академії надалі у лідерах. Битою з поля у Моршині йде Луганська «Зоря». Кубок України серед аматорів. Винники, Соснівка і Демня в 1/16 фіналу. Миколаїв та Опір провели свої перші поєдинки на цій стадії. Кубок Львівщини знову поїхав до Винник. Фрагменти фіналу «Рух Бори». Жовківщина у восьме вшанувала пам'ять відомого футболіста Василя Ковцуна. Сокільники святкують. В гості на турнір прибули друзі з Польщі. Ще три очки до турнірної скарбнички. Стрийська «Скала» здобула другу перемогу поспіль у чемпіонаті України серед команд другої ліги. Цього разу підопічні Василя Малика впорались з енергією з Нової Каховки. Подробиці матчу у відеосюжеті Василя Старецького.
До Стрия гості з Нової Каховки приїхали не у найкращому настрої та складі. Всього їм вдалося зібрати 14 футболістів на звітній поєдинок. Хоча наставник команди зізнається, стриян вивчили добряче.
Ну, мы изучили команду, то есть мы знали, как она будет играть, знали ее сильные стороны, значит, те ошибки, которых они допускали в прошлых играх, мы это изучили все.
Незважаючи на те, що гості з Нової Каховки не знали ще смаку перемог, господарі теж готувалися до звітнього поєдинку відповідально, вивчаючи сильні та слабкі сторони суперника.
Досить хороша команда. Ми перед грою говорили, що досить організована команда і сама сильна сторона цієї команди – ігрова дисципліна. І, в принципі, так воно і було. Може, майстерності вже аж такої не було, але ігрова дисципліна, якщо не вражає, то досить на високому рівні.
Поєдинок дуже впевнено розпочали господарі. Вже на старті свої нагоди відзначитись втратили Квич, Антонів і Рябушко. Гол назрівав, і на 25-й хвилині футболісти «Скали» закономірно таки відкрили рахунок у грі. Той же Рябушко, вийшовши віч-навіч з воротарем, майстерно його перекинув.
Мы на тренировках постійно цю комбінацію наігруємо через фланг или Я з глибини вбігаю, мені пас дають. Но наиграл, и на тренировке получился гол.
Відзначимо, що асистував Віталію Володимир Пришнівський, який на радість команді і вболівальникам повернувся до оптимальних своїх кондицій і є диригентом практично усіх атак стриян.
Ми тренуємо кожен день ці вбігання, передачі, над тим працюємо, і тому так на грі вже почало получатися, слава Богу.
За кілька хвилин той же Пришнівський робить ювелірну передачу на Квача, лише дивом м'яч не влучив у ворота суперника. Другий тайм був не таким видовищним та цікавим, як перший. Гравці «Скали», розуміючи, що цього рахунку вистачить для перемоги, грали більш обережно від захисту.
Перший тайм доволі 30 хвилин ми дуже пристойно грали, потім трошки вже в кінці першого тайму присіли, а в другому таймі вже грали на підсвідомості на результат, хоча ну, надіялися на контратаки, не досить вони нам получалися, але ну так кажу, на підсвідомості просто результат був і тому вже тримались того.
У підсумку мінімальна і закономірна перемога стриян. Варто зауважити, гол Віталія Рябушка став не лише переможним у цьому матчі, а й третім для футболіста у новому сезоні.
Начало сезона, ще думаю, еще лучше буду играть, но в три гола есть три гола в пяти матчах. По сравнению с прошлым сезоном, то це лучше сезон пока мест.
Наставник «Скали» каже, хлопці перемогли, бо зуміли виконати установку на гру.
Ми, в принципі, грали так, і попередні ігри грали, і дотримуємося своєї лінії, стараємося грати в футбол, комбінаційний футбол. Десь там в перших іграх не пощастило, сьогодні більше щастя було. Хоча, я думаю, по першому таймі там сумніву ні в кого не повинно бути. У нас маса моментів, створювали, домінували на полі, забили тільки один. Вже другий тайм трошки нервовіший був. Хлопці хотіли зберегти результат і, напевно, через то трошки він такий змазаний получився.
Ребята старались, молодцы, я им за самоотдачу сказал спасибо, они старались. Ну, а то, что ошибки, естественно, без ошибок футбол не бывает.
Наступний поєдинок національної першості «Скала» проведе у Києві 30 серпня проти «Арсенала».
Потішили і юніори Стрийської «Скали». 19-річні вихованці Павла Кікотя вкотре довели, що вихід до фінальної пульки у минулому сезоні був зовсім не випадковим. У статусі одного з лідерів прем'єр-ліги академіки приймали Луганську «Зорю». До речі, у попередньому чемпіонаті малиново-зелені програли супернику обидва матчі. Вже з перших хвилин стало помітно, що «Скала» вийшла з одним бажанням – продовжити свою переможну серію і реваншуватися за прикру домашню поразку від луганчан у домашній грі попереднього чемпіонату. Коли, ведучи в рахунку після влучного удару Богдана Іванченка, господарі двічі пропустили від Миколи Стеценка і поступились 1-2. Однак першими цього разу відкрили рахунок луганчани. На 33-й хвилині вони заробили право на кутовий і після подачі найвищий на зріст гравець матчу, центральний захисник Іван Гергель, зігравши на випередження, головою переправив повз Ігоря Фіяла, який запізнився із виходом. Пропущений гол ще більше розізлив господарів, які заграли агресивніше, прагнучи змінити рахунок. Не минуло й 10 хвилин, як рахунок став 1-1. На 42-й хвилині Павло Тищук відпасував на вільного Корчемкіна. Микита помітив ривок Євгена Заїченка і тут же відпасував на партнера. Далі, як кажуть, справа техніки.
Після перерви гра проходила практично на одній половині поля. Гравці «Скали» грали дуже організовано, як у захисті, так і в атаці. Внаслідок цього ще два забиті голи. Другий гол у ворота Павла Смірнова провів капітан «Скали» Віталій Заторський, який на дальній стійці замкнув подачу з кутового у виконанні Заїченка.
Забиваю переважно зі стандартів. Ну, наігруємо просто на тренуваннях стандарти, от, і вони в ігрі, виходить, проходять в нас. Ну, розіграш де не тільки через мене, а й через інших гравців. Получається, там, де я маю бути, там і я, і тому забиваю.
А третій гол організували гравці, які вийшли на заміну. На 82-й хвилині Святослав Мельник навісив з правого флангу і Владислав Неберекут головою встановив остаточний рахунок зустрічі.
Задоволений тим, що вже в який раз хлопці перемагають, проявляють морально-вольові якості, <clears throat> забивають голи, першими пропускають. На жаль, це в нас третя гра поспіль, ми першими пропускаємо, і потім вже проявляємо якісь там морально-вольові качества, характер, і забиваються голи.
На перемогу заслужили, було досить, знову, яка вже четверта ігра, дуже багато моментів. Так само, може, не всі реалізували, треба більше реалізовувати. Заслужили на перемогу. А на ігру настроювалися серйозно, тому що зараз тільки початок чемпіонату, бодай одна втрата очок і вже в турнірній таблиці можеш як з другого місця опуститись на сьоме, восьме, так само і з восьмого піднятися на друге.
Старший тренер луганчан Юрій Дудник визнав, що його команда поступилася супернику за всіма статтями, не зумівши протиставити «Скалі» жодних контраргументів.
Нас на поле не было, была одна команда, была «Скала». Мы проиграли просто всю силовую борьбу. Потому, а кто борьбу выиграет в футболе, то тот и побеждает. Потому здесь команда с настроем, с желанием соперника выиграла. В общем, команда играла дома. Нас просто как закатало в асфальт, скажем так.
Після цієї перемоги команда Павла Кікутя продовжує займати друге місце і прагне зберігати цю позицію якомога довше.
Скажу вам відверто, некомфортно. Ми на цих позиціях ще не були, і це вже зовсім інше відчуття, і тут же, ну, зовсім все інакше. Тобто тут же вимагаємо від хлопців на тренуваннях і на іграх викладатися не на 100, а на 120%, то як мінімум, тому що туди забратися, як то кажуть, легше, ніж там втриматись.
Друге місце – це ще не стільки комфортно, як перше.
Наступний п'ятий тур відбудеться 30 серпня. «Скала» у цей день в виїзному матчі зустрічатиметься із Луцькою Волинню. Минулого тижня представники Львівщини продовжили боротьбу за аматорський кубок України. Винниківський рух здобув технічну перемогу у Хмельницькому і вийшов до наступного раунду в 1/8 фіналу і Соснівський гірник, який після домашньої перемоги над Тернопільським «Агро» зіграв нічию у Синькові 2-2. Тепер на команду Володимира Підкіпняка чекає дербі з Демнею, яка не без проблем за сумою двох матчів обіграла Малинськ з Рівненської області. Напередодні матчу відбулося відкриття аматорського Кубка України у самій Демні. Капітани обидвох команд підняли стяги України і турніру під виконання національного гімну. Маючи в активі виїзну перемогу з рахунком 2-1, господарі не поспішали штурмувати події на полі, очевидно шукаючи помилки суперника.
Ті моменти, що виникали у підопічних Павла Котовенка, або не були розіграні до кінця, або ж надійно у воротах Малинська стояв їхній кіпер. Смаженим запахло відразу після перерви. Спочатку Крашевський не без зусиль справився з підступним ударом зі штрафного, а вже у наступному епізоді нічого не зумів діяти проти більярдного удару Єдемчука. 0-1, і тепер лише один гол відділяв гостей від виходу до наступного раунду змагань. Та всі небезпечні випади Малинська надійно ліквідовував досвідчений воротар Демні. Своєю чергою і команда Котовенка могла не доводити вирішення питання про переможця аж до останніх секунд матчу. Та гра у господарів у середу, м'яко кажучи, не вражала.
Гри як такої не було. Не з нашої сторони, не зі сторони суперників. Була боротьба, в якій ми програли, на жаль. Ну і результат закономірний по сьогоднішній грі. Тому тут більше нема що додати. Грою повністю незадоволений.
Свій рятівний гол Малинськ міг забити на останніх хвилинах поєдинку, та Андрія Крашевського годі було пробити.
Тиждень як хлопці зібралися, перші ігри ми були фізично дещо не готові. Зараз ми вже декілька днів пройшло, було інтенсивне тренування, підготовилися цю ігру, вже більше знали суперників, їхні мінуси, плюси оцінили і, напевно, вже більше підготовлені були до цього матчу. Розкутіше діяли за рахунок того, що нам треба було більше забивати м'ячів, два як мінімум, бо 1-0 нас вже не влаштовувало.
У Демні гра явно не вдалася, а гравці пояснюють це важким переходом на 2-3 гри у тиждень, але вірять, що важкі часи у їхньої команди вже позаду.
Минулий кубок аматорів, воно так і вийшло, ми на виїзді перемогли 2-0, вдома програли 1-0. Тобто, скажімо, в цей графік неділя, середа трошки важкувато втягуватись. Ну і, звичайно, сказується, у нас троє чоловік основного складу, які травмовані, воно також дає про себе знати. Ну, але є і молодим шанс, так що можуть себе проявляти.
З труднощами, але все ж Демня вийшла до 1/8 фіналу, де у вересні зустрінеться зі ще одним представником Львівщини – гірником зі Соснівки. Ще дві команди Львівщини проводили свої перші матчі в 1/16 фіналу. Дебютант турніру ФК «Миколаїв» приймав старожила всеукраїнських футбольних аматорських змагань «Одекс» Оржева Рівненської області. Команда Руслана Мостового у меншості обіграла досвідчених суперників і має непогані шанси, аби пробитися до наступного кола змагань. Якщо «Одек» вже багато років не безуспішно бере участь у чемпіонаті та Кубку України серед аматорів, то Миколаїв у своїй новітній історії наразі дебютант цих змагань.
Зараз ми створюємо середовище таке, щоб команда мала якісні тренування. Стараємося разом зі всім керівництвом на чолі Андрієм Мироновичем, нашим президентом. Ну, а далі, як то кажуть, за ними ми тільки створюємо командний дух, щоб вони відчували дух разом з глядачами, які приходять, нас підтримують.
У той час, коли господарі дещо вивчали суперника, то оржівці про колектив Руслана Мостового нічого до гри не знали.
Сказати, що вивчали суперника, ні, в нас такої можливості не було, але знали, що молода команда і, в принципі, всі молоді хлопці пройшли школу.
Знали, що легко не буде.
Ми вивчали суперника, тобто ми знали їхні сильні, слабкі сторони, фактично були готові до гри.
Попри авторитети, миколаївці на дебютну гру на всеукраїнській арені налаштувались рішуче, і саме вони були повноправними господарями поля. Моментів для того, аби відкрити рахунок ще до перерви у синьо-білих вистачало. Втім, забракло влучності у гравців, а в кількох епізодах не підвів воротар Одека. Початок другого тайму нічого доброго не приніс господарям, що залишились у меншості після ось цієї неспортивної поведінки Сахайдака. Втім, відступати було нікуди. Миколаївці згуртувались і забили. Високий на зріст Зіновій Яворський на другому поверсі переконливо переправив м'яча у сітку воріт гостей після розіграшу з кутового.
Словами важко передати, дуже приємно, що забив гол. Ми відпрацьовували на тренуваннях стандарти. Цю ігру хотіли максимально зіграти на контратаках, нам, думаю, це вийшло.
У відповідь гості провели кілька стрімких контратак, в одній з яких команду Руслана Мостового врятував лише ось цей суперсейв воротаря миколаївців. До завершення гри були непогані моменти у Балуха та інших нападників. Втім, результат 1-0 на користь господарів так і залишився незмінним.
Знали, що одна з самих кращих аматорських колективів, але думали, що буде трошки важче, якщо чесно. Ну, я би не сказав, що був складний суперник. Я вважаю, що перемогу ми заслужили повністю. Я думаю, що повинні проходити цю команду. Ну, я вважаю, ми на даний час в кращій формі і кондиціях.
Оцінюю досить високі шанси. Чому ні? Я думаю, що вдома буде трошки інша гра, будемо настроюватись на це.
Ми контролювали повністю гру. Звичайно, що після вилучення нашого гравця з поля гра зламалась. І добре, що хлопці фактично мають якусь вже певну достатню кваліфікацію і перебудувались. І, в принципі, такого суперник в другому таймі нічого не створив. Наша команда завжди налаштовується на бій. Єдине те, що ми вже ще краще вивчили суперника, ми вже розуміємо, як нам грати, і від того відносно будемо будувати гру.
Матч відповідь відбудеться вже цієї середи в Оржеві. Досвід проти запалу і молодості. Так можна описати гру ще одного дебютанта турніру львівського «Опору» проти Чернівецької «Волоки». У першому поєдинку однієї 16-ї фіналу зійшлись лідер Чернівецької області та молода, але дуже амбітна команда Сергія Вацяка. Гра відбулася у Пустомитах на центральному стадіоні, де тепер домашні поєдинки проводять львів'яни. Подробиці від Софії Войцехівської.
Від початку поєдинку між «Опором» та «Волокою» стало зрозуміло, що гра буде насиченою. Львів'яни одразу пішли в атаку та створили кілька гольових моментів, однак не змогли їх реалізувати. Цим скористалася команда суперників та вже ближче до кінця першого тайму гравець «Волоки» Сергій Ільїн відкрив рахунок.
Повиходили молоді футболісти, можливо, чуть перелякались, тому що Того, що отримали такі моменти, і потім одразу у нас контратака, і отримали ми голи після тих моментів своїх.
У другому таймі вихованці Сергія Вацяка почувалися менш впевнено. Гравці «Волоки» натомість все частіше опинялися біля воріт суперника. Однак футболістам «Опору» таки вдалося до закінчення основного часу втримати рахунок незмінним.
Як на мене, гра була досить важкою. Хлопці молоді, два тайми відбігали на повну. У нас виконавці більш старшого віку, їм трошки важко було, але нічого, ми відмучились і нам вдалась перемога, хоча важко.
Основний час закінчився і, здавалось би, рахунок уже не зміниться. Однак у доданий арбітром час гравцям «Волоки» вдалося ще раз влучити у сітку суперника. Цього разу відзначився Ігор Бойчук.
Це було досить несподівано. Пішла передача в штрафний майданчик, воротар вийшов, вибив. Я вважаю, що він помилився, тому що в центр воротар не повинен вибивати м'яч. І мої колеги підсказали мені, що треба пробивати. Я, не роздумуючи, вдарив і попав.
Тренер футбольного клубу «Волока» грою своїх підопічних задоволений та позитивно відгукується про суперника.
Враження хороші, тому що перемогли, в принципі, завжди ставиться ціль перемагати, тим більше це кубкова гра. Але основа приємно дуже за вашу молодь, тому що я бачу ціль команди «Опір» – це підготовка хороших футболістів молодих. Тому приємно, що на Львівщині йде процес переходу з дитячого футболу в дорослий футбол за рахунок такого кубка, за таких ігор на аматорський кубок. То я радий за вашу команду.
Президент футбольного клубу «Опір» стверджує, що цього разу хлопцям не вистачило фарту. Однак досвід, якого вони набираються, безцінний.
Не вистачило першу чергу фарту не вистачило, бо, в принципі, по ігрі переважали суперника і в першій половині зустрічі, і в другій. Виглядала команда непогано, молоді хлопці грають, ну, набираються досвіду. Великих завдань ми перед ними не ставимо. На сьогоднішній день тільки набиратися досвіду. Тим більше команда Чернівецька була досвідчена. В турнірній таблиці вона на сьогоднішній день знаходиться на першому місці, тому є чим порівняти.
У межах Кубку України серед аматорів «Опір» та «Волока» зустрінуться ще раз. Цього разу в Чернівецькій області. Відбудеться поєдинок у цю середу.
Ім'я переможця Кубка Львівщини 2015 названо. Цьогоріч у фінальному двобої зійшлися діючий володар трофею та лідер сезону Винниківський рух і амбітний колектив Зборинич, який також ставить перед собою високі завдання. Безкомпромісний поєдинок на львівському стадіоні СКА завершився мінімальною перемогою зіркового руху, а єдиний гол винники забили наприкінці зустрічі.
У стартовому складі зіркового руху на полі з'явився Максим Шацьких, натомість Олександр Алієв спостерігав за грою своєї команди з трибуни. Рух до поєдинку взагалі підійшов не у бойовому складі, багато гравців травмовані.
7 чоловік основного складу є травмованими, не всі восстановилися.
Далеко не всі, в принципі, сьогодні двох чоловік взагалі не можна було випускати, лікарі забороняли.
Щоправда, перший гольовий момент створили саме футболісти Боринич. Михайло Дячук-Ставицький зробив передачу у карний, а Святослав Зубар головою з близької відстані влучив у воротаря Руху. Винники відповіли не менш гостро. Атака завершилась потужним ударом Андрія Кікутя у поперечину воріт. Рух володів ініціативою, в одному з епізодів напрацював на небезпечний стандарт. Максим Шацьких виконав його аж занадто м'яко. Бориничі побудували свою гру на контратаках і, відверто кажучи, їм вдавалося створювати гостроту. В одному з епізодів Михайло Дячук-Ставицький з вигідної позиції пробив значно вище воріт. Хороший матч проводив Роман Іванов. Саме він пробував пробити Назара Литвина ударом низом. До перерви гра нагадувала гойдалки, команди відповідали атака на атаку. У другій 45 хвилинці малюнок гри не змінився. Винники володіли ініціативою, Бориничі шукали свого щастя у контратаках. На 58-й хвилині на полі у складі Руху з'явився, незважаючи на травму, кращий бомбардир Олег Шептицький. Таким чином винниківчани заграли у три нападники. Андрій Кікоть потужно пробив, Литвин зреагував на цей удар. Шептицький на добиванні пробив вище воріт. За кілька хвилин небезпечно вже пробивав інший нападник Руху Омельченко. Литвин знову на висоті. Було помітно, що винники явно налаштовані вирішити долю володаря кубка у основний час. І на 83-й хвилині Олег Шептицький, проявивши індивідуальну майстерність, виводить свою команду уперед. 1-0.
Що простріл з флангу, десь на дальній залишили гравця. Все-таки вони вже перейшли грати в три нападаючих. Ми, можливо, не встигли перебудуватися на таку гру. Залишили на дальній, та він високий клас нападаючого реалізував такий момент.
В Шептицькому взагалі не планували, ну, але як ми можемо джокера навіть травмованого тримати у колоді? Ну, для того він і джокер, щоб появлятися в потрібному місці в потрібний час.
Останні 10 хвилин на полі було дуже гаряче, незважаючи на всі старання футболістів з Боринич, рахунок на табло так і не змінився.
Винники були по цьому матчу трошки сильніші, мабуть, якраз на цей один м'яч. І вони, на мою думку, заслужено перемогли. Але я хочу привітати і Бориничі з достойною грою, тому що було, ну, багато скептиків вважали, що Винники на голову сильніші. Але, як показав фінал, сьогодні всі команди настроюються проти Винник. Все-таки чемпіон, не тільки триразовий чемпіон області, чемпіон України. І, безумовно, кожному хочеться забрати очки в такої команди.
По завершенні матчу керівники Федерації футболу Львівської області нагородили команду Бори срібними медалями та кубком фіналіста.
Знали, що суперник по іменах кращий за нас. Можливо, не по грі, я би не сказав, що по грі вони нас переважали. Ну, звичайно, більше тримали м'яч, але ми свідомо грали в таку гру, тому що
Розуміли, що в команді ті є більш висококласні гравці, чим нас, але ми старалися за рахунок бажання, за рахунок якогось характеру, за рахунок командних дій більше перемогти суперника. Ну, не вдалося.
А «Рух» знову підтвердив свій високий клас і красень кубок у руках капітана команди Богдана Костика.
Завжди стараємося грати в той футбол, який приносить нам результат. Так що готувалися, так як в принципі до любого матчу, хоча враховували те, що це кубок. Для нас кожен трофей значимий, бо в такій команді, як «Рух», Винники, задачі стоять завжди максимальні.
Таким чином, Винниківський «Рух» втретє виборює Кубок Львівської області.
Сьогодні у Жовкві завершується традиційний міжнародний дитячо-юнацький турнір пам'яті вихованця з ДЮСШОР Карпати та жовківського футболу Василя Ковцуна, який пішов з життя у 24 роки. Цьогоріч у восьмих за ліком представницьких змаганнях взяли участь 8 команд зі західних областей України та гості з Молдови. Він любив футбол як життя. Власне, ця гра і була його життям. На жаль, талановитому футболістові Василю Ковцуну довелося прожити дуже мало. У 24 роки його не стало. Та залишився помітний футбольний слід, який вже 8 років поспіль торують юні таланти шкіряного м'яча з різних куточків нашої держави та гості за кордону.
Василь Ковтун не тільки футболіст, на нашу думку, високого рівня, але він наш вихованець. Він закінчував Жовківську середню школу номер 1, потім навчався у львівських спортивних школах і, відповідно, досягнув відповідного успіху, високого успіху.
За призи та медалі меморіалу Василя Ковцуна змагались футболісти Тернополя, Володимира Волинського, Івано-Франківська, Ужгорода, Кишинева, Карпати та ФК Львів і, звісно ж, господарі юні майстри шкіряного м'яча Жовківської ДЮСШ. Місцеві меценати та влада, незважаючи на скрутні часи у держави, зробили все можливе, аби такий турнір відбувся.
Восьмий ми проводимо турнір Ковцуна. Все це завдяки, напевно, заслугах самого футболіста, завдяки його батьку Богдану, який кожного року, десь стараючись підтримати пам'ять про свого сина, все-таки є одним з ініціаторів проведення конкурсу в будь-яких умовах. Дякуючи, безперечно, тому, що і Жовківська адміністрація теж до того ставиться позитивно.
На урочистому відкритті меморіалу учасників змагань вітали почесні гості, керівники міста та району, організатори турніру тощо.
На прикладі Василя Ковцуна ми, власне, хочемо виховувати молоде покоління футболістів. Може, Василю за життя не вдалося зробити такої великої кар'єри, бо він дуже в молодому віці пішов із життя. Але його працьовитість, його відношення, ставлення до футболу, я досить часто спостерігав, як він проводив тренування навіть сам поза командою, наскільки цей молодий футболіст старався, вкладав зусиль, і хочемо на його прикладі вчити молоде покоління.
У матчі за третє місце між командами Ужгорода та Івано-Франківської Ніки зафіксований рахунок 1-0 на користь закарпатців. У фіналі зійшлися і справді найсильніші колективи меморіалу Василя Ковцуна – Карпати та ФК Львів. На час підготовки програми до ефіру цей матч ще не завершився. Нагадаю, у турнірі взяли участь юні футболісти 2000 року народження.
До Дня Незалежності нашої держави у ці дні проводиться чимало вагомих спортивних заходів, серед них і футбольних турнірів. Зокрема, на змагання до Сокільник приїхали гості з Польщі, які вже з десяток років обмінюються культурно-спортивними візитами з нашими співвітчизниками. Подробиці турніру у наступному сюжеті ПАСу. Як і годиться, напередодні змагань відбулося урочисте відкриття турніру, приурочене 24-й річниці незалежності України. Учасники виконали державні гімни Польської Республіки та України, а далі наступила ще одна приємна мить. Сільський голова Сокільник відзначив орденом за заслуги перед селом багаторічну тренерську працю та вагомий внесок у розвиток сокільницького футболу Ігоря Михайловича Карабіна.
Ігор Карабін і грав у футбол колись за Сокільники. І з того часу, з малих літ, він вболіває за футбол, працює на розвиток футболу. Він на нинішній день, вже багато років він є тренером футбольного клубу «Сокіл». Він віддається повністю і він вартує тої нагороди.
Нагороду несподівано для мене я отримав. Дякую всім, хто визнає мої заслуги в даному питанні. Ну, звичайно, що завжди хотілося б кращого, і кращого поля, і кращих гравців, і кращого відношення. Ну, самі знаємо, що зараз такі часи, що тяжко вимагати великого фінансування.
Без почесної нагороди не обійшлися і гості. Відзнаку отримав війт гміни Френдрополь Маріуш Єжик.
5 lat temu pomiędzy gminą Fredropol a Sokolnikami została podpisana umowa o współpracy.
Понад 5 років тому ми підписали співпрацю з Сокільниками і з тих пір тісно контактуємо у різних галузях, в основному культури і спорту.
Ta umowa procentuje, bo dzięki właśnie takiej współpracy możemy często przebywać tutaj w Sokolnikach, jak również mieszkańcy czy też sportowcy z Sokolnik przyjeżdżają do nas, do Fredropola.
Мешканці наших сіл і надалі будуть обмінюватися такими візитами. Що ж до самого турніру, то у ньому взяли участь три колективи – футбольна команда «Френдрополь» та Сокільницький «Кар'єр» і «Соколь».
Так як ми мали запрошення з польської сторони там того року приїхати до них на такий турнір, але по поводу от таких зараз війни в нас на Україні сталося так, що ми не поїхали до них, але запросили їх на той турнір, який от відбувається до Дня Незалежності. І ми дуже вдячні з Польщі, що нас підтримала і приїхали на той турнір.
Цікаво, що усі три поєдинки турніру завершились внічию. Особливо такий підсумок, мабуть, задовільнив гостей з Польщі, які зіграли 0-0 з «Кар'єром» і 2-2 зі «Соколом».
Ми давно вже підписали з гміною Френдрополь угоду про співпрацю. Ми працюємо давно. І такий от був фестиваль. Ми були запрошені в Польщу <clears throat> і запропонували ми гміні, щоб їхня команда приїхала до нас на турнір.
А переможцем змагань до Дня Незалежності України став Сокільницький «Сокіл» завдяки найбільшій кількості забитих м'ячів.
І це все про футбол на сьогодні. У наступній програмі розповімо про фінальні поєдинки Кубків до Дня Незалежності України серед ветеранських команд, підіб'ємо підсумки виступів команд Львівщини в 1/16 фіналу Кубка України серед аматорів, покажемо фрагменти кількох матчів чергового туру за участю команд обласної прем'єр-ліги. Дивіться ПАС наступного понеділка. Тоді й зустрінемось. Шануйтеся!